Доброго ранку, вас вітає канал Майстерня. Ну, треба робити обкатку. От, значить, зараз приєднуємо е, попілат з гравіцапою до мотоблокуня. От, і будемо потихеньку його обкатувати. От, значить, тут а, е, корм для котів, який треба відвести. От, ну, будемо в маленькій нагрузці. От, на холосту він уже трохи про, попрацював. От, тепер я після того, як він вже на холосту пройшов обкатку під невеликим навантаженням, буду його трошки вводити в експлуатацію. Ну і заодно прицеп буде проходити обкатку. Зараз побачимо, що там ще треба. От, по цій частині. Ну і приєднуємо ось. Агрегат А приєднується до агрегата Б. Друзі, завівся агрегат, прогрівається. Зараз вже ось завантажився. От, супергруз для котиків. От, доставляємо по адресу. От, зараз побачимо, як воно буде їхати. Отакі справи. Друзі, зараз ось рулім мотоблоком і знімаємо, як працюють ці системи. Друга передача, по факту перша там поніжена. От, ну воно їде, бачите, ось о. Все якби працює. Поки штатно, проходимо обкатку, усилюємо, якщо там треба по прицепу щось. І далі будемо потихеньку навантажувати вже. Після того, як пройдемо повну обкатку після обкатки на холостому ходу. Друзі, третя передача на маленькому газу. От, на такій швидкості вже рулювати одною рукою тяжеловато, но поки можна. Так що потихеньку обкатуємося. Отакі справи. Друзі, груз прибув в точку А із точки Б. От тут от домашні яйця, гарбуз, ремкомплект. От, значить, колеса витримали, сідуха витримала, мотоблок їде. Були питання отут по регулювання натягу ремня. От зараз виставляємо, пробуємо, куди, от, як воно є.
На різних передачах попробував. Перша дуже повільна, це поніжена, друга нормальна, третя, ну, зашвидко. От, так що зараз оце проводимо таку легеньку обкатку після того, як він відпрацював уже на місці, просто декілька літрів там з е, режиму обкатки на місці. Зараз робимо обкатку з е, майже пустою е, багажником тут. От. От, ну, гравіцапа тримає, от, поки що нарікань немає. От, вчуся їм керувати. Е, в комплекті також був ліхтарик ось є, е, якби фара. От, газ регулюється, тут більш-менш. Чим мені подобається це сцеплення, коли е, можна заводити на передачі. От, що смикаєш, мотоблок завівся, от, а передача вімкнена. Ну, часом можна забутися. То мотоблок на місці, тільки коли вже притиснув, то тоді він їде. А в русі, в принципі, нормально їм користуватися, тому що, ну, не важко. Все рівно ж одною рукою руль треба тримати. От. Краще, звичайно, двома. Так, покатався трохи туди-сюди. От, ну, ще треба змазати цей вузол додатково. Трохи повиставляв оце щеплення. От, щоб ролик отут от натягувався. Там он ролик. От. Ну, ремень не гарячий, холодний, так що все нормально. От. Єдине, що е, є зауваження. От, може це конструкційно так зроблено, але зауваження наступне, що отут задній ход, тоді нуль, а тоді третя. І випадково можна втикнути третю, що вже і відбувалося, а треба ставити першу, щоб їхати вперед, тому що третя дуже швидко. Ну, питання таке, що якщо плавненько щеплення туди приєднуємо, то в принципі нормально. Тобто перший виїзд відбувся. Всім бажаю гарного здоров'я, до наступних зустрічей на каналі Майстерня. До побачення, на все добре.